В ефірі спеціальний випуск новин Житомирщини. Сьогодні середа, третє вересня. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з генеральним секретарем Ради Європи Турбйорном Ягландом, який прибув до Києва. Президент України ознайомив генерального секретаря з останнім розвитком подій на Донбасі. За словами глави держави, є численні докази участі у військових діях у Донецькій та Луганській областях військовослужбовців регулярних російських військ. Та наголосив на важливості координації дій з Радою Європи задля вирішення складної ситуації, в якій опинилася Україна. Зокрема, президент закликав Раду Європи долучитися до гуманітарної допомоги окупованим територіям, а також вимушеним переселенцям. Генеральний секретар Ради Європи назвав те, що відбувається зараз у Донецькій, Луганській областях та в Автономній Республіці Крим, трагедією та висловив свою повну солідарність з українським народом. Житомирська обласна державна адміністрація продовжує допомагати переселенцям зі сходу країни. Із приємними подарунками представники влади відвідали санаторій Тетерів. Деталі знає наш журналіст Дмитро Поліщук.
Школярі-переселенці підуть у школу із новими портфелями та шкільним приладдям, яке для них закупила Житомирська обласна державна адміністрація. Тепер шістдесят сім дітей здобуватимуть знання із новими портфелями за плечами.
М, Спасибо большое за то, что портфели столько привезли. Большая помощь нам. Э, Очень красивые, выбрала себе тоже. Я уже в десятом классе, мне такой взрослый достался.
Спасибо большое за портфели. Они нам сильно понадобятся, мы планируем еще долго здесь оставаться.
Представники обласної державної адміністрації також поцікавились проблемами, які зараз найбільше турбують переселенців.
Проблем досить багато, тому що ви розумієте, коли люди ну, кинули все в своїх домівках і приїхали на іншу територію, всі, всі тут, ви бачили, є сім'ї, в яких по п'ятеро, шестеро навіть дітей. Побутові проблеми: не вистачає прального порошку, побутової хімії, тому що ну, потрібно і посуд мити, і таке інше.
Житомирська влада наголошує, що всіма силами допомагатиме переселенцям. Вже зараз триває робота над питанням забезпечення житлом людей у зимовий період.
І до подій, які відбуваються на сході України. За минулу ніч значно збільшилась кількість обстрілів позицій сил АТО. Понад двадцять випадків. Зокрема, тричі із застосуванням установок «Смерч» було обстріляно позиції наших військ неподалік населеного пункту «Побєда». Також із застосуванням артилерії та мінометів були обстріляні позиції наших військ поблизу населених пунктів Красний Яр, Станично-Луганське, Весела Гора, Луганське, Дебальцеве. Не припиняються обстріли наших військ із Російської Федерації. Зокрема, росіяни із застосуванням Б М двадцять один «Град» обстріляли блокпости сил АТО неподалік населеного пункту Макарове. За підтвердженою інформацією, під час відходу від аеродрому Луганськ наші хлопці знищили сім бронетранспортерів, два танка, мінометний розрахунок та близько ста терористів. Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії, зокрема наших земляків, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Нагадаю, що ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу.
Територія України окупована. Існує загроза повноцінного військового вторгнення. Заради миру на нашій землі нам потрібна сучасна армія. Зроби внесок у модернізацію армії. Придбай військові казначейські зобов'язання. Кожен сертифікат – це тисяча гривень для нашого війська. Виключно на потреби Збройних сил. Дізнайся більше на сайтах Міністерства фінансів та Ощадбанку. Початок продажу двадцять першого травня. Підтримай свою армію сьогодні, аби не годувати чужу завтра.
Сьогодні ми запроваджуємо в наших випусках нову рубрику «Парламентські вибори дві тисячі чотирнадцять», а відкриваємо її інформацією Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соціс». Його експерти провели опитування виборців округу номер шістдесят шість, де минулого разу переміг Віталій Журавський. За даними соціологів, якби вибори відбулися у серпні з тими ж кандидатами в народні депутати, Віталій Журавський переміг би з показником понад п'ятдесят сім відсотків, утричі випередивши найближчого конкурента. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю всім миру і злагоди. До побачення.